Тепер їх у неї дванадцятеро. Ольга Дзюбяк із Старосамбірського району в дванадцяте стала мамою.
Ми планували, що у нас буде тільки троє дітей. Але коли вродилося чотири хлопчики підряд, тоді хотілося дівчинку. А коли вродилася дівчинка п'ята, то тоді вже і не планували нічого, ну само по собі.
Якщо Бог дає дітей, їх треба приймати з радістю, каже Ольга Дзюбяк. Жінці лише тридцять дев'ять, а вона вже в дванадцяте стала мамою. Правда, посвідчення матері героїні і досі немає. Такі жінки, кажуть лікарі, зараз трапляються рідко. По-перше, не кожна зважиться на дванадцять дітей, по-друге, їх треба ще й виносити.
Ще більшою рідкістю є те, що кожна вагітність закінчувалася логічним завершенням, родами. То є дуже рідко.
Ольга Дзюбяк впевнена, ані економічна ситуація, ані політична не повинні вирішувати, скільки сім'я матиме дітей.
То не діло в грошах, що важко. Якщо захотіти, то можна і годувати, і виховувати. Головне, щоб робити, і тоді нічого не важко. І головне, щоб були здорові.
Адже найбільше щастя, каже мама, коли усі твої діти здорові, і неважливо, скільки їх у тебе. А в Ольги Дзюбяк п'ятеро дівчаток і семеро хлопчиків. От і остання народилась дівчинка. Залишилось ще зовсім трохи, і рахунок буде зрівняно.